Привіт, мої любі рибалки та прихильники справжнього відпочинку біля води. З вами, як завжди, ваш Вовка, і сьогодні ми зануримось у захопливий світ прогнозу кльову на особливий день, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме цей день може принести як неймовірні трофеї, так і справжні випробування для нашого терпіння. Чи готові ми до викликів жовтня? Чи знайдемо ключ до серця риби, яка вже відчуває наближення зимових холодів? Обіцяю, ви дізнаєтесь, де шукати своїх смугастих розбійників та зубатих красунь, на що їх спокусити і як не залишитись без улову, навіть коли природа диктує свої умови. Друзі, щука у жовтні – це справжня королева водойм. Вона активно годується, нагулюючи жирок перед довгою зимою. Шукайте її на глибинах у чотири-шість метрів біля руслових бровок та у закоряжених місцях. Особливо перспективними будуть ділянки зі зворотною течією або невеликі ями. На що ловити? На великі воблери довжиною від десяти до дванадцяти сантиметрів, коливалки та силіконові приманки, імітуючи малька. Не бійтеся експериментувати з розміром. Чим більша приманка, тим вищий шанс на трофейний екземпляр. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами, адже вода вже холодна, і щука не така стрімка, як влітку. Смугастий розбійник окунь у жовтні збивається у великі зграї і також активно полює. Його шукайте на глибинах, особливо біля бровок, звалів, а також там, де є скупчення дрібної риби. Часто окунь тримається біля затоплених дерев або корчів. На що ловити? Ідеально працюють невеликі силіконові приманки на джиг-голівках вагою від двох до шести грамів, а також обертові блешні. У цей період, друзі, розмір має значення. Іноді краще працюють дрібні приманки, іноді більші. Також добре себе показує мотиль або опариш на мормишку, якщо ви ловите на поплавкову вудку або боковий кивок. Проводка має бути нешвидкою, з частими донними торканнями. А? І кластий хижак. Судак у жовтні починає свій жор, готуючись до зими. Це прекрасний час для його лову. Судак віддає перевагу глибині від шести до десяти метрів. Шукайте його на руслових бровках, перепадах глибин, на твердому дні. Також він любить триматися біля затоплених коряг та великих каменів. На що ловити? Силиконові приманки, такі як твістери та віброхвости, довжиною від шести до десяти сантиметрів. Також чудово працюють поролонові рибки. Колір приманки має другорядне значення, головне – правильна джигова проводка. Робіть два-три оберти котушкою і паузу на одну-дві секунди.
дозволяючи приманці опуститися на дно. Цей удар судака ні з чим не переплутати. Щодо мирної риби, то плотва всередині жовтня ще досить активна, хоча її поведінка змінюється. Вона збирається у зграї і відходить від берегів на глибші ділянки від двох до чотирьох метрів. Шукайте її на рівних ділянках дна з м'яким або глинистим ґрунтом. На що ловити? Найкраще підійде фідерна снасть. Використовуйте делікатні оснастки та дрібні гачки. З насадок можу порекомендувати мотиль, опариш, невеликий пучок хробаків або консервовану кукурудзу. Прикормка повинна бути з додаванням тваринних компонентів, мотиля або дрібнонарізаного опариша, щоб залучити рибу з глибини. Пам'ятайте, що в холодній воді плотва стає дуже обережною, тож подача насадки має бути максимально природною. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі, в Україні, зокрема у центральних регіонах, очікується досить прохолодний день. Температура повітря вдень коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, а вночі опуститься до двох-чотирьох градусів вище нуля. Можливий невеликий дощ вдень, що зміниться хмарністю ввечері. Атмосферний тиск буде відносно стабільним, близько семисот сорока трьох — семисот сорока шести міліметрів ртутного стовпчика з невеликими коливаннями. Вітер західний або північно-західний, помірний, швидкістю від трьох до чотирьох метрів на секунду. Така погода з помірним тиском та слабким вітром зазвичай сприятлива для риболовлі, хоча низькі температури та можливий дощ можуть дещо знизити активність мирної риби, тоді як хижак, навпаки, може активізуватися. Температура води у водоймах України поступово знижується, і на чотирнадцяте жовтня вона становитиме близько десяти-дванадцяти градусів за Цельсієм у великих річках. Це означає, що риба вже повністю перелаштувалася на осінній режим. Метаболізм її уповільнюється, але перед зимою вона активно жирує. Холодна вода також робить її більш обережною, але при правильній подачі приманки трофеї не змусять себе чекати. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуває у фазі спадання, а точніше, це буде остання чверть місячного циклу. За місячним календарем цей період вважається неоднозначним, хоча деякі джерела вказують на можливість активного кльову. Загалом спадаючий місяць може призводити до дещо зниженої активності риби.
Риба може бути більш обережною, тому важлива делікатна снасть та терпіння. Загалом, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути цікавим для риболовлі, але з певними нюансами. Хижі види, такі як щука, окунь та судак, будуть активними, особливо в період жору перед зимівлею. Мирна риба, як плотва, також клюватиме, але потребуватиме більш витонченої тактики. Цей день я оцінюю як середній, але з високим потенціалом для хижака. Пичко. Клювання буде капризним, особливо для мирної риби, але якщо знайти правильне місце і підібрати ключик до хижака, то без улову ви не залишитесь. Обґрунтування прогнозу: відносно стабільний тиск та помірний вітер є позитивними факторами. Проте низька температура повітря, можливий невеликий дощ та фаза спадаючого місяця можуть зробити мирну рибу менш активною. Хижак же навпаки намагатиметься максимально насититися перед зимівлею, тому його активність може бути вищою. Ось такий він, наш прогноз на чотирнадцяте жовтня. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам налаштуватися на правильний лад і повернутися додому з чудовими трофеями та незабутніми враженнями. Пам'ятайте, що головне на рибалці – це не тільки улов, а й відпочинок душі, єднання з природою. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково пишіть у коментарях, які у вас були успіхи цього дня, на що ловили і які хитрощі використовували. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. До нових зустрічей, друзі!